Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Toyota RAV4 2007 року з дизельним мотором на 2,2 літри, декат. Класна тачка, вся обслугована, є лише два підкраси, це дві двері, ці бокові. Є ззаді отакий неприємний трошечки момент, що кришка багажника без накладки йде. Резина у нас майже нова, ще непогана, гарні оригінальні диски. Салон текстиль, де ще крісло. Салон в дуже гарному стані, все чистесеньке, ціле, світла стеля, притонований, повний привід працює, повний електропакет по склам, по дзеркалам, сидіння живі, все працює, регулювання працюють. Є круїз, це механіка, шестиступка, установлений вже Android магнітола з камерою заднього бачення, з навігацією, клімат-контроль двохзонний, електрорегулювання зеркал та складання. Машинка працює як часики, без жодних нарікань. Все заводиться дуже чітко. Помилок ніяких немає. Пробіг 231 тисяча. Витрата палива 9,1. Дуже непоганий варіант як для кросовера. Тому хто шукав собі економічний кросовер від Toyota, надійний, від Toyota не ламається. Приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Тачка чекає вас саме тут.